Допомогою горілки все-таки вдавалося налагодити контакти, що там пішли по стопах е- Олександра Кваснєвського, який мав нормальні стосунки з Кучмою, коли там зустрілися, випили, закусили. Ну і от польські дипломати там з ініціативи е- Якоба Кумоха теж перед війною самою зустрілися е, там з Зеленським, десь вони там в, в Польщі, і, так би мовити, випивали, закусували, і це дуже добре повпливало. Це що така слов'янська якась традиція, що ми, ми з ними тільки за горілкою можемо якось домовлятися?
Ну, я не думаю, що це лише слов'яни домовляються, ну, може, не за горілкою, але в неформальних о, обстановці, за неформальних умов. Ну, тобто резиденція Кемп Дейвід американських президентів, вона також для цього існує. Ну, і в, в книжці Парафіяновича, власне, про це і згадують, що ми, ми хотіли провести переговори в якихось таких умовах, що от, щоб нагадувало Кемп Дейвід. Тобто, і я підозрюю, що в Європі на багатьох лініях відносин двосторонніх багато речей вирішується саме в такий спосіб. Або принаймні консульта... консультації щодо, щодо певних рішень проводяться в такий спосіб. Ну, тобто наша культурна особливість полягає в тому, що в нашому регіоні п'ють багато горілки, але
Міцно, міцно, міцний алкоголь, так?
міцний, а в Кемп-Девіді п'ють, напевно, бурбон або що вони там п'ють міцне. Ну, тобто деталі, це вже деталі, хто що п'є під час консультації у, у менш формальній обстановці.
Угу.
Але те, що такий спосіб проведення міжнародних розмов від... застосовується по всьому світу,